Добрий день, мої любі підписнята! Мене звати Марина, і сьогодні ми будемо з вами проводити челендж «Книга за день». Це вперше я буду проводити такий челендж, тому я сподіваюся, що він у нас вийде вдало. Отже, які ж правила цього челенджу? Ти обираєш книгу, яка тобі подобається, і пробуєш читати її протягом дня та закінчити до кінця. Можливо, вже по обкладинці відео ви здогадалися, що це буде книга Джоан Гарріс «Ринок під місячним сяйвом». Цю книгу я брала на спробуй розділ, вона мені дуже сподобалася, і я прочитала перші тридцять сторіночок і вирішила обрати її також на цей челендж, тому що вона мені справді сподобалася, мене заінтригувала, і я б хотіла її прочитати за один день. Отже, історія нам буде розповідатися про Тома, фотографа і мрійника, який знімає миттєвості на вулицях Лондону. Йому здається, що саме через об'єктив можна побачити справжню суть речей і розгледіти те, що приховане від інших. Одного разу цей фотограф зустрічає старого безхатька і вирішує сфотографувати його. Але коли він вже починає проявляти плівку, він зрозумів, що на фото був не лише старий, а й якась жінка. Звичайно, він не міг бачити її в реальності, але камера змогла передати те, що не було видно неозброєним оком. Чесно кажучи, я не знаю, чи це справжня магія, чи це просто як метафора, тому що Джоан Гарріс любить нам показувати магію, яка не є справжньою, це лише метафора для того, щоб якось прикрасити розповідь. Отже, зараз я планую прочитати другу частинку, називається «Ринок під місячним сяйвом». Тут всього двадцять сторіночок, тому після цього ми підемо на обід і продовжимо вже згодом. Поїхали! А перед початком відео не забудьте, будь ласка, поставити вподобайчика та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую!
Шоста тридцять, і я вже прочитала половинку книжечки. Так, вдень трішечки була зайнята, але сподіваюся, що зараз за вечір швиденько дочитаю останні сто сторіночок. І давайте трішечки поговоримо, про що ж я прочитала. Отже, історія трішечки заплутана, тому що нам розповідається казка та нам розповідається теперішній час і, можна так сказати, реальна історія. І цей перехід від казки до реальних подій трішечки дивний та заплутаний. Отже, як я вже згадувала, у нас є хлопець, точніше, молодий чоловік на ім'я Том, і одного разу, зробивши декілька фотографій, він знаходить постери і потрапляє на ринок під місячним сяйвом. Звичайно, це не звичайний ринок, це магічний ринок, де ти можеш купити будь-що, але ціною є твоє життя, твої спогади і твій час. Поки що мені дуже подобається, присутня така магічна атмосфера, я б навіть сказала опівнічна, так, але я ще не можу трішечки зрозуміти, що ж воно до чого і чим воно взагалі закінчиться, тому що як такого сюжету тут немає, немає початку, немає кінця, є просто якась історія, яка нам розповідається, і до чого вона веде, я так не розумію. Тому я сподіваюся, що наступні сто сторіночок дадуть нам якісь роз'яснення про цей світ, що ж тут відбувається, тому що я поки що бачу казку, і я бачу реальну історію, і я не знаю, як їх поєднувати, тому що в тій казці описується одна історія, але вона якось пов'язана з реальністю. Тому поки що я б оцінила цю книгу на чотири з п'яти. Побачимо, як піде. Можливо, вона мені навіть не сподобається, тому що я не розумію сюжету, але я сподіваюся, що все ж таки ми знайдемо відповіді на наші запитання. Зараз вечір, тому не впевнена, що зможу записати відео після того, як я прочитаю повністю цю книжечку, але точно під'єднаюся до вас завтра з повним описом, з повними емоціями та відгуком до цієї книги. Отже, давайте дочитаємо ці останні сто сторіночок.
Поки що в мене таке дивне враження. Я б сказала, що це дуже химерна така книга. Не знаю, чи навіть вона мені подобається, чи ні. Звичайно, часом буває моторошно. Я тут виділяла деякі цитати та моторошні моменти, і загалом в мене поділяються на цитати, і інший ніжно-блакитний я обрала для моторошних моментів. І в мене поки що таких моментів було декілька. Коли я починала читати цю книгу, вона мені дуже сподобалася. Вона заінтригувала мене найбільше з-поміж усіх, які я починала. І так вийшло, що зараз вона трішечки погіршилася і моє ставлення до неї змінилося. Привіт знову! І під'єднуюся я до вас за два дні. На жаль, у мене взагалі не було бажання знімати це відео, і я знаю, що залишилася лише дуже маленька частинка, але прочитавши ось цю книжечку, я була така розчарована, що я просто два дні не могла думати, не могла зібратися з думками, і якогось такого натхнення у мене не було для того, щоб закінчувати це відео. Тому що, як ви вже могли здогадатися, книга мене справді дуже розчарувала. Чесно кажучи, я очікувала більшого. Я очікувала, що це не буде фентезі, тому що за описом нам нічого не розповідається про фентезі, це роман. Книга така доволі маленька, лише двісті п'ятдесят сторіночок, а персонажі взагалі не відкриті. І так, ідея написання книги доволі цікава, але я не знаю, як можна вмістити таку фентезійну історію на двісті п'ятдесят сторіночок без якихось запитань. У мене, наприклад, виникло дуже багато запитань, на яких я, звичайно, не отримала відповіді. І, чесно кажучи, останні п'ятдесят сторіночок я просто перегортувала, тому що це був такий нонсенс, що я не могла читати. Якось спершу мене ця книга справді зачепила, вона мені сподобалася своєю чарівною атмосферою, але я не знала, що надалі буде продовжуватися у такому дусі і взагалі нам не відкриють ніяких персонажів. Кінцівка видалася мені занадто дитячою, я не знаю, прям happy end, happy end, але я обожнюю цю письменницю, я обожнюю її тетралогію «Шоколад», але ось ця книга, ну, мені здається, її не варто було взагалі читати і писати, тим паче, на мою думку. Я не думаю, що комусь вона сподобається. Я також бачила відгуки на Goodreads і у нашому рорку. Людям ця книга не подобається взагалі. Розчарувала так само, як і мене, тому хоча б я не одна така. Чесно кажучи, я б не рекомендувала читати цю книгу, тому що справді вона якась недороблена, якщо можна так сказати. Ось так трішки з того, трішки з того, і все отако в один клубочок, і ось, тримайте.
Ось ця книга. Незважаючи на те, що там були якісь такі жарти, вони були якимись недоречними, от чесно. Часом так, було смішно, але не вистачило мені от тієї якоїсь такої малесенької частинки для того, щоб я полюбила цю книгу. І насправді я б поставила цій книзі два з п'яти, але у мене прям рука не підіймається поставити Джоан Гарріс двійку, тому я вирішила поставити три, це так, можна сказати, образно, тільки за те, що якась гарненька історія, така чарівна атмосфера і Джоан Гарріс. Все. І я дуже рада, що я прочитала її лише за день, тому що якби це була більша книга і мені прийшлось би читати більше, я б не витримала, чесне слово. Звичайно, ви можете спробувати її прочитати, але я не думаю, що вона вам сподобається, тому що книга недороблена. Ось таким виявився цей челендж. Я дуже рада, що я спробувала. Мені сподобався цей челендж «Книга за день», хоча він був трішечки важким, тому що, як вам відомо, читаю я дуже повільно і мені треба час. Можливо, хтось прочитає цю книгу за дві години, а я от витратила на неї аж цілий день, тому що я читала повільно, я читала вдумливо, виділяла різні цитати, намагалася знайти якийсь сенс у цьому, також читала інші коментарі, інші відгуки. Це був цікавий досвід, і я сподіваюся, що наступні книги, які я буду обирати на один день, будуть набагато цікавішими. Це просто ця така невдала вийшла, тому ось такий відгук від мене. Але я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і я сподіваюся, що ви взяли собі на заміточку, що, можливо, цю книгу варто і пропустити. Також не забувайте поставити вподобайчика та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. Отже, мої любі підписнята, на цьому було все. Я сподіваюся, що ви насолоджувалися цим відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у нових роликах.